Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі Kids T V. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим гля- глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Сьо- Соня. Отже, скажіть, чи ви вірите у чарівників?
Так.
На вашу думку, хто такі чарівники?
Фокусники.
Чи завжди вони хорош... хороші і роблять добрі вчинки?
Так.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
Можна е, побачити їх в цирку.
А які, а які фільми або казки про ча- чаклунів ви знаєте?
Я ще не бачила фільми про чарівників.
На вашу думку, чи існує чари в повсякденному житті?
Так, вони бувають.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами?
Так.
Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
Е, може бути навіть ви.
Скажіть, ви любите мріяти?
Так.
А ваші мрії колись здійснювались?
Так.
Розкажіть про це.
Я хотіла бути найкращою в класі, і в мене ця мрія здійснилася.
А якби ви стали справжнім чарів... чарівниками та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви б здійснили для себе?
Я б допомагала своїй сім'ї та собі.
А для міста?
Допомагала... Так, я допомагала місту та бідним люд- людям.
Наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте мал- маленькі дива, які м- кожного дня відбув- відбуваються в оточуючому світі. Дя- Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відп- відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках. Та, та я ведучий. До, до зустрічі в наступних випусках.